Сьогодні двадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року.
Ні.
На годиннику у нас десята п'ятдесят шість. Ми починаємо шістдесят дев'яту сесію. А перед початком засідання є пропозиція вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Всім дякую. У вас на руках розданий порядок денний. Якщо є зауваження, пропозиції, будь ласка, вносьте це порядку денного.
Да, є е, пропозиція внести е, до порядку денного два питання. Перше – це розгляд заяви е, Антоненка Костянтина Григоровича про, про внесення змін до договору оренди землі від десятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на земельну ділянку з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль сім дві крапки нуль один дев'ятнадцять площею двадцять один кома сорок сім п'ятдесят три га. Це раз. І друге питання. Цю заяву ми сьогодні знову розглянули на засіданні постійної комісії, і ми її в будь-якому випадку маємо ухвалити по ній рішення, яке має набра-, ну, і воно має набрати чинності, або, або на, задовольнити заяву, або вмотивована відмова про задоволення цієї заяви, тому що є срок граничний для розгляду таких заяв. І друге – це детальний план території розміщення промислового майданчика індустріального парку в адміністративних межах Фурсівської сільської ради Білоцерківського району Київської області, як е, з уточненої площі на комісії ми розглядали орієнтовна площа тридцять га, тут е, вже ось в техніко-економічних показниках точна площа двадцять шість гектарів, кома п'ятдесят сім га. Це два питання, які на комісії сьогодні розглядалися, їх ми маємо вирішити в цьому році вже.
Ще зауваження, пропозиції є? Якщо немає, є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Так, питання друге. Про внесення змін до рішення Фурсівської сільської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Ольга Селеська, Богдана Селеська,
Доброго дня, шановні, у мене пропозиції відповідно до сімдесят восьмої статті Бюджетного кодексу та розпорядження Кабінету Міністрів від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого дві тисячі двадцять.
Значить, за спеціальним формою бюджету збільшити видаткову частину субвенції з державного бюджету місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів. Виділили в один мільйон сто двадцять одну тисячу гривень. Також зменшити видаткову частину бюджету бюджетної програми «Нова українська школа» в сумі п'ятсот одна тисяча сімсот шістдесят п'ять гривень і, відповідно, зменшити на цю саму суму загальний фонд бюджету по бюджетній програмі «Нова українська школа». Все. І внести зміни до додатків один, два, три, п'ять.
Зауваження, пропозиції є до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування.
Підтримую.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Далі. Блок земельних питань. Юрій Сергій Анатолійович.
Комісія сьогодні знову розглянула на своєму засіданні заяву Антоненка Костянтина Григоровича від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до договору оренди землі від десятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на земельну ділянку з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль п'ять дві крапки нуль нуль сім дві крапки нуль один дев'ятнадцять площею двадцять один кома сорок сім п'ятдесят три га, який заявник, як орендар даної земельної ділянки, просить, просить внести зміни до пункту дев'ятого вищевказаного договору, вказавши строк дії договору на сорок дев'ять років, замість чотирнадцяти, які зазначені в цьому пункті. До даної заяви додані всі відповідні документи, договора, витяги з державного реєстру речових прав, підтверджують право оренди, копія паспорта, коду, копія витягу з реєстру територіальної громади. Значить, комісія розглянула на своєму засіданні даний, дану заяву і рекомендує сесії Фурсівської сільської ради. Значить, наступний проект рішення внести зміни до вступної частини даного договору шляхом заміни сторони управління Держземагентства Білоцерківського району Київської області на Фурсівську сільську раду і в реквізитах так само заміна Держземагентства управління Держземагентства Білоцерківського району Київської області на Фурсівську сільську раду як нового розпорядника. А пункт дев'ятий е, зазначити, що даний договір діє протягом сорока років, а не сорока дев'яти, як просить заявник. Отака рекомендація комісії. В інших всіх пунктах даний договір залишити без змін.
Зауваження, пропозиції є до проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за?
Лічильна комісія, будь ласка. Лічильна комісія, будь ласка, відрахуйте, будь ласка. Хто за? Порахували? Проти? Утримався? Будь ласка, внесіть протокол. Один депутат утримався. Присутнім всі за. Так, дякую. Питання далі. Олександр Григорович.
Друге – це детальний план території з розміщення промислового майданчика індустріального парку в адміністративних межах Фурсівської сільської ради Білоцерківського району Київської області. Значить, також даний е, план, детальний план території розглядався на засіданні постійної комісії, була присутня на засіданні начальник відділу містобудування архітектури Фурсівської сільської ради, і вона наразі наявна на даному пленарному засіданні. Може, пару слов скаже начальник, а потім вже я продовжу як стосовно даного генерального, стосовно даного детального плану території.
Будь ласка, будь ласка, Наталія Вікторівна.
Ну, був розроблений проект <clears throat> розміщення промислового майданчика індустріального парку в адміністративних межах Софійської сільської ради Білоцерківського району Київської області. Эм, Он э, были поданы на м, все документи для э, согласования. Э, Зауважень э, головний архітектор проекту Астахов прислав нам э, лист, що немає.
Також хочу доповнити, що на засіданні комісії розглядався даний детальний план території, було з'ясовано, що були надіслані відповідно в друкованих засобах масової інформації всі повідомлення про розробку даного детального плану території, були пропозиції в письмовій, усній, електронній формі надати зауваження пропозиції по даному детальному плану, як було встановлено на засіданні постійної комісії, такі зауваження пропозиції не надавалися. Значить, даний детальний план, зі слів начальника відділу містобудування, пройшов всі погоджені процедури. Наявний також до детального даного плану додається звіт про стратегічну екологічну оцінку проекту документу державного планування даного детального плану території. Тут наявні листи від деяких міністерств про те, що зауваження відсутні, також наданий відповідно головним, ну, розробником, виконавцем даного проекту лист Астаховим, архітектором Астаховим про те, що даний детальний план був надісланий всім уповноваженим органам, які відповідно до закону про звіт про екологічну оцінку мають розглядати такі питання. Зауваження відсутні, як він зазначив. Також на засіданні постійної комісії ми розглядали дане питання і помилково я сказав, що загальна площа території по цій По цьому детальному плану становить, ну, я вірніше скажу, орієнтовна площа тридцять гектарів, але згідно, як уже уточнено, детального плану території, техніко-економічних показників, це детальний план території на двадцять шість кома п'ятдесят сім га. Тому комісія, розглянувши на своєму засіданні даний детальний план території, рекомендує сесії Фурсівської сільської ради на наступний проект рішення. Затвердити детальний план території під розміщення виробничої забудови, саме промислового майданчику індустріального парку на земельних ділянках площею двадцять шість кома п'ятдесят сім га на території Фурсівської сільської ради Білоцерківського району, які перебувають у приватній власності громадян. Значить, дане рішення набирає чинності як нормативно-правовий акт з моменту його офіційного оприлюднення, відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового комплексу, земельних, водних, лісових ресурсів, екології, використання надр та здійснення благоустрою.
Зауваження пропозиції є до проекту рішення?
Немає.
На голосування, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Це, це хороше рішення для наших податків, нашої громади. Зараз у нас одинадцята нуль сім, сесія об'являю закритою.